Воссіяла благодать Твоя, Господи, воссіяло просвічення душ наших. Ось пора сприятлива, ось пора покаяння. Відкиньмо вчинки темряви і зодягнімося у зброю світла, щоб, перепливши велике плесо посту, досягли ми тридневного воскресіння Господа і Спаса нашого Ісуса Христа, що спасає душі наші.
Тон богослужінь початку Великого посту радісний і натхненний. Так, наче б ми розпочинали відправлятися в якусь далеку подорож. Подорож, можливо, нелегку для нас, можливо, деколи навіть в чомусь, в чомусь і небезпечну, однак дуже захопливу і важливу для нас. Подорож, під час якої ми маємо щось дуже багато, дуже велике і важливе для себе відкрити. Протягом цієї подорожі важливе все: і молитва, і самозосередженість, і піст, і милостиня. Однак основним лейтмотивом, який проходить крізь оцю великопосну подорож і про який нам богослужіння раз у раз говорить, це є радість. Радість як щось значно глибше, ніж просто наша веселість. Радість як оця сіль, про яку згадує Євангеліє, яка зберігає їжу, яка додає їй неначе смаку. Без цієї радості весь християнський подвиг та й ціле наше християнське життя має величезну небезпеку скотитися у категорію ідеології самовдосконалення і вдосконалення всіх, хто є поруч. Такий абсолютно невластивий для християнської свідомості легалістичний підхід до посту є дуже небезпечним. Радість говорить нам про те, що ми виконуємо наші християнські практики, чи то молитва, чи то піст, чи то милостиня, найперше з любов'ю, а не з відчуттям обов'язку. Піст у піснеспіві, котрий ми чули на початку, названий порою сприятливою.
Дуже часто звучить інформація про те, що піст є особливим часом, особливим періодом. І з цим важко не погодитися. Однак, як розуміти цю особливість? У чому вона полягає? Якщо вважати піст, період посту, просто часом, так би мовити, посиленого духовного життя, ми більше молимося, більше читаємо Святе Письмо, можливо, відвідуємо реколекції, так, йдемо до сповіді, то такого розуміння є трохи замало для того, аби дійти до тої справжньої глибини посту. В чому ж вона полягає? Вона полягає в тому, щоб сприймати піст як певний образ, як певну ікону, яка має нас чомусь навчити, яка має нас підвести до якогось дуже важливого висновку. Коли ми уважно приглядаємося до текстів Великопосної тріоді, а також читаємо різні патристичні святоотцівські повчання на піст, то ми ясно бачимо з усіх цих текстів, що піст трактується як певний образ не періоду нашого життя, а цілого нашого земного життя. Ця пора сприятлива має відношення до всього нашого земного життя, а не лише до якогось його фрагменту. Далі піснеспів, який ми чули, говорить нам про те, що піст є порою покаяння. І тут теж важливо відмовитися від певного стереотипного сприйняття покаяння як просто самозасудження, як просто жалю за наші гріхи, як просто прохання про прощення. Хоча всі ці пункти є дуже важливими для покаяння. Але передовсім покаяння – це є нові думки, це є новий погляд на речі, це є зміна орієнтиру, зміна, можна так сказати, системи координат, зміна нашого погляду на Бога, на світ і, можливо, на себе самого. Євангеліє починається зі заклику до покаяння. Йоанн Хреститель спершу, потім сам Ісус каже, оскільки наблизилося Небесне Царство, то нам слід покаятися. Отже, нам слід подивитися на світ по-іншому, сприйняти Бога по-іншому, сприйняти Бога як володаря свого життя, як володаря історії, як Господа.
Далі стихира нам ще більш детально каже про те, що таке покаяння. Покиньмо вчинки темряви і зодягнімося у зброю світла. Це фактично майже дослівна цитата з апостола Павла. Це і є покаяння. Відмовитися від злих вчинків і почати творити вчинки світла, які би засвідчували, що ми є дітьми світла. В Євангелії постійно присутня, особливо в Євангелії від Йоанна, оця тема співвідношення світла і темряви. Все те, що пов'язано зі світлом, пов'язано з Богом, з Його спасенною ініціативою стосовно людини і світу. Те, що пов'язано з темрявою, пов'язане з гріхом і з небажанням співпрацювати з Богом. Таким чином, покинути вчинки темряви і зодягнутися у броню світла означає фактично прийняти дуже важливе життєве рішення. Почати жити згідно з Божою волею, так, як хоче Бог. І фактично це є та основа покаяння, яка виступає в новозавітніх текстах, так само і в літургійних текстах. Покаяння нас ставить перед дуже непростим викликом, на чиїй ми стороні, на стороні Бога чи на стороні ворога нашого е, спасіння. Покаяння заохочує нас правильно розставити пріоритети у нашому житті. Тому піст є тим часом, щоб ми почали думати про наші пріоритети. Якою ж є ціль нашої великопосної подорожі? Про це теж каже нам стихира. Щоб дійти до спасенного Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Ціллю нашої подорожі є дійти до Пасхи. Дійти не лише до свята, до свята Пасхи, так, з його традиціями багатими, так, звичаями, а дійти до зустрічі з Христом, який спасає людину і світ, який дарує нам нове життя. Таким чином, ціллю нашого покаяння, наших всіх подвигів духовних є зустріти Господа і прийняти Його як Спасителя. Великий піст щорічно пригадує нам істину про те, що сприятливим часом є час нашого земного життя, що час нашого земного життя є для того, аби ми справді зустрілися з самим собою, з нашим ближнім і з Богом, який долає смерть.